Вітаю, шановні! Питали мене в коментарі на Ютубі, що я роблю фундамент з одної і з другої сторони камінці, а посередині заливаю бетоном. Чи буде воно крепке, чи ні. Бетон цей крепкий. Розчин роблю крепкий. Наш такий синьоватий, його не видно. Не передає телефон кольорі. Ще все не, не залив, це домурується з цієї сторони і тоді повністю вимурую, нижню частину вже залив. Зараз розкажу, як я роблю, який розчин бетону для заливки. І так, розчин для бетону, для заливки фундаменту. Пісок два відра. Звичайні капронові дванадцятилітрові відра. Цемент відро. Щебінь чотири відра. Така невелика фракція. Ось такий невеликий. Жерства. Це в мене був колодязь, будували, і це попали на камінь, оце жерства. Таке як відсів, тільки червоне. Це два відра. І два відра я додаю вапно, в мене є. Такий дефекат невеликий, мілке воно. Це додаю його, теж там є таке як порох. Воно вже пересохше, але йде в бетон. І півтора десь відра води в загальному виходить для бетону десять відр. По якості він крепкий, не пересихає, все тримає. Допомагає і вапно. Хоча воно втратило свої властивості з часом, але тримається, розчин крепкий. Може, комусь потрібно буде на замітку. Всім гарного дня!